Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати смачний сніданок, де основою будуть лаваш та курячі яйця. Отже, для приготування сніданку я буду використовувати наступні інгредієнти. Сир твердий, у мене він ось такими пластинками. Один томат, його навіть можна купити дуже легко взимку. Сир бринза, він у мене солоний. Також трішки менше половинки чайної ложки суміші спецій і солі. Два курячі яйця, лаваш, петрушка. Все, як бачите, доволі таки обмежена кількість інгредієнтів. Почнемо з того, що розігріємо пательню і додамо на неї трішки соняшникової олії. Поки пательня розігрівається, ми взяли чашку, туди додали два наших курячі яйця, додаємо туди сіль та суміш спецій і добре за допомогою виделки це все перемішуємо до однорідної консистенції. Додали трішки, як я сказав, соняшникової олії, добре розігріли її. І тепер вливаємо наші яйця і ось так рівномірно їх розподіляємо по пательні. Дайте хвилинку-дві, щоб вони трішки почали вже підсмажуватись. Пройшла буквально хвилинка. Тепер ми на наші курячі яйця викладаємо ось так обережно лаваш. Притискаємо трішки і просмажуємо ще десь хвилинку-півтори. Пройшла ще хвилинка. Тепер за допомогою лопатки ось так піддіваємо один край і перевертаємо наш лаваш, викладаємо його ось так рівнесенько по пательні. Викладаю на одну половинку ось так пластинки твердого сиру, нарізані слайси томатів. Причому, друзі, томати я не прибираю з них шкірку. Буде дуже смачно, повірте. Готую так уже давно. На сніданок це те, що потрібно. Додаємо мілко нарізаної петрушки або будь-якої іншої зелені, що вам подобається. І додаємо нашу бринзу. Нагадаю, у мене вона така солона. Прямо ось так, друзі, такими шматочками. Все, друзі, і накриваємо другою половинкою цього лаваша з яйцем. Ось так. Трішки притискаєте. І обсмажуємо буквально по хвилинці з кожного боку. Робите чашку улюбленого напою.
І все, друзі, супер смачний сніданок готовий. Давайте скуштуємо. Він ще гарячий, подивіться на цю красу. Це щось. Трішки вашого напою улюбленого. Під каву зранку. Друзі, дуже, дуже смачно і немає нічого шкідливого. Супер. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми цікавими рецептами різних страв з лаваша. До нових зустрічей!